Півроку пошуків, майже шість місяців минуло з дня зникнення керівника Сумської обласної організації «Удар». Нагадаємо, Сергій Лихман пропав вісімнадцятого травня. Востаннє його бачили біля під'їзду власного будинку. За інформацією, яка пролила світло у справі, була запропонована нагорода у п'ятдесят тисяч доларів. Втім, і це не допомогло. Місце перебування Лихмана досі невідоме.
Версии, которые мы выдвигали, как бы их тоже мы не отбрасываем, работаем по всем выдвинутым нашим версиям. Порядка тридцати томов криминального провадження, уголовное производство по данному факту, на данный момент уже имеет.
Кримінальне провадження заслуховувалось у Генеральній прокуратурі України. Допитано більше шестисот осіб, проведена велика кількість негласних слідчих дій.
У піврічній тиші близькі зниклого звинувачують саме правоохоронців. Мовляв, у справі немає просувань і зачіпок через недоопрацювання у роботі слідчих груп.
двадцать. Такой бред написанный, просто, ну, честно, неприятно, не хочу ничего говорить, ну, это будет на их совести просто и все.
Натомість прокуратура і міліція запевняють, на розслідування цього резонансного діла долучили висококваліфікованих співробітників із п'ятнадцятирічним досвідом. Усі можливі версії відпрацьовуються.
Я, як в минулому слідчий прокуратури, хочу подивитися сам, що зроблено, що не зроблено. Буде можливість безпосередньо вже подивитися і що зроблено стосовно цієї справи, і що ще можна зробити для того, щоб Сергій був повернений на Сумщину.
Версію інсценування викрадення Сергія Лихмана правоохоронці не коментують, втім не відкидають. Тому дружина й друзі зниклого проходили допити на поліграфах. Телефони неодноразово прослуховувалися.
Конкретно, е, було викрадення чи не було?
Сказать вслух, какую Ну вот, которую я лично знаю, последнюю версию, которую мне говорили.
Как вы имеете в виду последнюю версию? Ну, я не знаю, что вам говорили.
Ну вот и молчите.
Аби справа скоріше просувалася, рідня наполягають на передачі її до столичних слідчих. Допоки усі, хто володіє будь-якою інформацією про місце перебування Сергія Лихмана, прохання звертатися за телефонами шістсот шістдесят сім сто сімдесят три або шістсот шістдесят сім сто сімдесят чотири. Конфіденційність гарантована. Ірина Дронова, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».